Наша спільнотка з нашої церкви Світлиця Радості. І сьогодні ми вперше вирішили зробити такий вертеп. І дуже хочемо вам показати, тому що ми дуже старалися.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом люди йдуть колядувати. Весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, радій Україну, Христос народився. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Мир тобі, українська святине, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між нами щоднини щире слово і правда жива.
Ось прийшли різдвяні свята, ми будемо колядувати, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Ми прийшли поклонитись Богу щиро помолитися славити Бога Сина, що прийшла свята година.
Мир і спокій нам явився, бо Син Божий народився. Веселитеся. Співайте Христа Бога прославте.
Зачекайте, зачекайте. Як це Бога прославляєте? Краще ми будемо журитись і ніколи не молитись.
Зупинися, чорна сило.
Не кажи лихе нам діло, це ви діти Бога Сина, це для нас гарна новина.
Ми всі будемо радіти і співати, і жаліти, Христа Бога прославляти, бо для нас чудове свято.
Ха-ха-ха. Смішні ви діти. В пеклі будете горіти. Бо наш Бог то Ірод, сила. Він вам зараз робить диво.
Ах, ви тут усі сховались, щоб йому тут поклонялись. Добре, що я вас тут маю. Зараз смертю покараю.
О, ні, ні, лихий ти царю, більше влади ти не маєш, бо мале дитя на сіні має владу вже віднині. Будемо йому хвалити і любити, і служити.
О, Іроде, царю, тебе я чекаю, ходи зі мною грітися, там будеш хвалитись, радіти, співати і нами керувати. Ха-ха-ха.
Прощайте, ми в цій хаті, будьте радісні і багаті, майте долю добру і Божу. Вірте тільки в ласку Божу, Божа ласка вас спасе, щастя і долю вам принесе.
Зачекайте, зачекайте. Ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть. Раз прийшли, то щось просіть.
Парафіяни в нас хороші. Вони мають грубі гроші, мають доляри і гривни, поділитися повинні.
А ще ковбаси і сала, щоб нас не зосталося мало, а ще піввідра салату, щоб ми дійшли у крайню хату.
І конхвети в чоколяді, щоб дівчата були раді, як нам все ото даєте, проблем мати не будете. Буде все у вас вестися, проростати і нестися.
Гроші, діти і пацята, все привалить вам у хату. Все у вас буде суперово, по-господарськи, гонорово.
Бог народився, хто це міг знати, Дніпро збудився, ожили Карпати, Дністер хвилею шумить, Чорне море гомонить, на Полісся гоміте, Кубань плеще і гуде, Озвались дзвони, ожили луги, загони, всюди, всюди, всюди радість сміх. Йосип старенький, колише дитятко, на сопілці грає, миле гуцулятко. Їдуть бойки на санях, а гуцули при санях, поліщуки в личаках, а кияни в чобітках. Їдуть, їдуть з України до Господньої дитини дари, дари малому везуть. Грають, співають українські села, щоб та дитина була все весела. Тут біленьки співають, подоляки грають, волиняк щось міркує, бойко злегка танцює, полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра. Нині Рождество Божого дитяти, браття українці йдуть його вітати, щоб весело було всім по-своєму говори, по-українськи помолись і співати там берись. Ісусе на сіні, щастя дай країні, миру, миру, миру Боже нам.
Христос рождається! Ми спільнота світла, де радості багато. Ми щиро сміємося і в нас завжди свято. Ми любимо довіру, любов і чекання, що любимо солодощі і співи до рання. Господь щиро в святій літургії маємо, там ми співаємо і Христа зустрічаємо. Ще вервичка лине з наших уст несміливі. Ми свічки запалюємо і чекаємо дива. Господь завжди з нами, про це ми добре знаємо. І на кожній нашій зустрічі Його прославляємо. Ще маємо звичку один одного вітати, кульки надути, бублики скуштувати. І у забавки різні ми частенько граємо, кота і по дощу трішки ганяємо, струмочком рівненьким по парах проходимо. А ще ми на фото гарно виходимо. Хто хоче ще більше нас зрозуміти, приходьте у гості.
Ми будемо радіти. Дякую.
Майже встиг. Дякую дуже вам, ви молодці, ви найкращі. На другий рік знову запрошуємо. І дякую дуже вам, що ви не погордували, а подивились цей вертеп і пошанували дітей, які для вас сьогодні старалися. Христос рождається!
Славімо його!
Дякую.
Дякуємо, дякуємо всім! Тримайте, тримайте!